Розкрадання гравію на річках Bukovina набуває масштабу природньої катастрофи. Через неконтрольоване вибирання природних ресурсів під загрозою затоплення у Чернівецькій області знаходяться більше двохсот населених пунктів. Як боротися з цим, вирішували на нараді в облдержадміністрації. За словами спеціалістів, проблема виникла давно, проте її наслідки відчутні вже сьогодні.
У Радянському Союзі вибирався гравій з русла річок, ніхто не, не чіпав береги. Тому що якщо з берегів вибирати гравій, береги розмиваються, замулюються е, ці істоч, е, джерела і річки пересихають.
Із незаконним вивозом гравію борються правоохоронці, працівники екологічної інспекції та представники громадських організацій. Вони заявляють, мають докази причетності до цього бізнесу і великих будівельних компаній.
У нас есть видео, и мы надеемся, что эти люди просто образумятся. Сейчас не время ругаться и искать крайних, надо искать выход из этого положения.
Голова Чернівецької обласної адміністрації залишився незадоволений роботою екологічної інспекції краю, яка повинна контролювати процес вибирання піщано-гравійної суміші.
Те, що ми прорахували і продивилися по тому, як працювали в показниках щодо десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого років, то вибачте, але ваші показники роботи в мінусі зараз, причому такому досить серйозному мінусі.
Учасники наради зійшлися в одному: аби запобігти незаконному вивозу гравію з річок області, треба суттєво збільшити покарання за порушення закону.
Був такий період часу, коли штрафні санкції складали шістдесят вісім гривень з одного КАМАЗа. Були випадки, це було ще до мене, що люди, які займалися незаконним видобутком гравійно-піщаної суміші, готові були проплатити за п'ять-десять машин наперед, щоб тільки їх інспектора їх не затримали.
Для порівняння, у Румунії за такий незаконний бізнес одразу штрафують на тисячу євро та конфіскують техніку. Разом з тим на нараді було вирішено дати добро на вибірку гравію у дозволених місцях будівельним фірмам.
Щоб зараз забезпечити будівельну галузь піщано-гравійною сумішшю, було прийнято рішення про те, що надати можливість закінчити роботи по проектах руслорегулювання, які були не закінчені у зв'язку з революційними подіями в Україні до кінця минулого року.
Також на нараді наголосили на необхідності проведення експертизи, аби розробити нову схему комплексного використання і охорони водних ресурсів області, оскільки востаннє такий документ був створений ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році.